Путін, Такер Карлсон, Залужний, Сирський – про всіх цих людей говорили останні дні. Ми теж поговоримо. Отже, Путін дав інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону, який зараз випускає свою програму в мережі X, тобто на колишньому Твіттері, який належить Ілону Маску. Раніше Карлсон працював на каналі Fox News і його вигнали звідти за містифікації і теорії змов. Разом з тим, Карлсон є улюбленим журналістом Трампа. Трамп навіть говорив про те, що, можливо, Карлсон буде віце-президентом при Трампі, якщо Трампа оберуть президентом. Через те це інтерв'ю з Путіним багато хто розглядав як знакове. Воно, безумовно, потрібно було росіянам для того, щоб зірвати нашу міжнародну підтримку. Путін намагається переконати Захід, перш за все консервативних американців, до того, що він нібито готовий до перемовин і про те, що він ні на кого нападав. Україна сама ледь не напала на Росію, а в усьому винен Захід, який не чув і принижував весь цей час Росію. Звичайно, ця розмова Карлсона і Путіна була переповнена цілою купою брехні, починаючи від історичної політики і завершуючи тим, через що саме почалася війна. Але найбільше обурення, зокрема в поляків, викликали твердження Путіна про те, що війна Друга світова, а не ця остання, почалася не через німців, а через поляків, які фактично спровокували німців, які не захотіли їм по-доброму віддати Гданськ, який до цього колись німці називали Данцинг. Очевидно, такі слова Путіна викликали справедливе обурення у багатьох поляків, а міністра закордонних справ Польщі Сікорського найбільше обурило те, що е, він це говорив в присутності американського журналіста, і американський журналіст промовчав. Це справді дивно, тим більше, що на цього американського журналіста орієнтуються досить велике коло американських політиків. Дивно, що Путін, який фактично виправдовує Гітлера, стає вдячним промовцем для журналіста з демократичної країни. Світ змінюється, такого ніколи не було. Все інше, що говорив Путін, давно застаріла інформація, нічого нового він не сказав. Не бачу я жодної готовності до переговорів в його висловах, оскільки переговори на умовах, як сам Путін каже, денацифікації України – це про що? Про яку денацифікацію говорить зараз Путін? Очевидно, він і далі намагався сподобатися американцям, вийти з ними на якісь прямі перемовини, але суть цих перемовин для Путіна – це здача України і знищення української незалежності. Все інше не грає ніякої ролі. Як не грає ніякої ролі його байки про Володимира Зеленського, в якого батько нібито воював на фронті. Хоча, як відомо, батько Володимира Зеленського народився в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тоді, коли Друга світова війна вже закінчилася. Одним словом, це інтерв'ю ніяким особливим явищем не стало. Але навіть Такеру Карлсону, цьому правому журналісту, дивно було слухати Путіна. Він весь час запитував Путіна, в чому справа, а Путін починав йому розповідати, що ніякої України не існує, Україну створив Ленін, і промивати мізки Карлсону іншими побрехеньками. На що Карлсон справедливо запитував, чому ви говорите про це тільки зараз? Чому ви не говорили про це раніше?
Старий дід Путін, кашляючи, тікав від цієї відповіді. Так само, як від відповіді про те, чому зняли Залужного, тікає Володимир Зеленський. Володимир Зеленський не старий дід, він дійсно очолює країну, яка бореться за свою незалежність. І тим більше важливим є те, щоб люди, які очолюють армію цієї країни, користувалися довірою суспільства. Довіра до Залужного зашкалює. Вся соціологія показує, що йому довіряє майже дев'яносто відсотків українців. Мабуть, це і лякало Володимира Зеленського, бо розглядав Залужного як можливого кандидата на виборах, хоча, з моєї точки зору, це повний абсурд. Чудово всі розуміємо, що ніяких виборів під час війни ми проводити не будемо, а що буде після війни і після нашої перемоги, сказати поки що рано. Хто там буде конкурентом Зеленському, хто не буде, чи буде балотуватися сам Зеленський. Все це питання з багатьма невідомими, бо не про вибори нам треба зараз думати, а про перемогу. Звичайно, авторитет і популярність Залужного могли би дуже добре послужити цій перемозі. Ми зараз бачимо, що важко йде мобілізація. Ми бачимо, що люди перестають вірити в майбутнє. Ось тут би віра в Залужного пригодилася б. Але як можна донести через Залужного якусь інформацію, якщо сам Офіс Володимира Зеленського фактично заборонив йому давати будь-які інтерв'ю? Багато моїх знайомих журналістів весь час, коли приїжджали в Україну і хотіли поговорити з Залужним, натикалися на те, що без згоди Офісу президента цього зробити буде неможливо. Його намагалися закрити, про нього намагалися не говорити. Але популярність генерала, першого українського генерала за багато років, який провів переможні е, наступи проти російських окупантів, який насправді звільнив Київ, який насправді звільнив Харківську область, який насправді звільнив значну частину Херсонщини. Ніколи ми не мали такого успішного генерала в нашій історії за останні роки. Так от, авторитет цього генерала, на жаль, ніхто не використовував для того, щоб люди знову повірили в нашу перемогу і в нашу армію, так як це було під час початку повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, які черги тоді стояли до військкоматів, як багато людей хотіли воювати, як швидко очікували перемоги. Може, через те, що Залужному заборонили говорити, говорити з народом, ця віра у людей впала. Зміна Залужного на Сирського викликала теж дуже різні чутки. Очевидно, Сирський не має тої харизми, яку має Залужний. Разом з тим, Сирський бойовий генерал. Він справді брав участь у Київській операції, у Харківській операції. Він командував сухопутними військами. І тут ті, хто підтримував Сирського, а скоріше хотіли зняти Залужного, зробили Сирському ведмежу послугу. Вони почали розповідати про те, що е, і Київською, і Харківською операціями Сирський командував самостійно і самостійно звільняв Київську область і Харківщину. Очевидно, це не так, тому що Сирський командував сухопутними військами, а в усіх збройних воїнах беруть участь війська різних родів військ, і без планування в Генеральному штабі такі операції не проводяться. Звичайно, не можна применшувати участі Сирського в цих операціях. Він справді героїчно захищав і продовжує захищати Україну. Йому можна бути вдячним, так само, як ми вдячні більшості українських генералів. Врешті-решт, він працював з Залужним в одній команді, хоча Офіс президента весь час намагався наблизити Сирського і протиставити його Залужному.
Насправді в стосунках між ними цього не відбувалося. Вони консультувалися, співпрацювали, мали чудові стосунки. Інша сторона медалі полягає в тому, що дуже багато людей почало нападати на Сирського за те, що, мовляв, він народився в Росії, закінчив російське училище, хтось пише, що в нього родина знаходиться в Росії. Я б не ставив під сумнів патріотизм Сирського. Все ж таки його участь в боях зараз, під час звільнення Київщини і Харківщини, його участь ще раніше в АТО, де він теж був весь час на командних посадах, вкотре засвідчує його патріотизм і відданість військовій справі. Врешті-решт, коли ми згадуємо про генерала Маннергейма, який переміг російську армію у боях, коли росіяни хотіли окупувати Фінляндію, не потрібно забувати, що Маннергейм був взагалі-то шведом, а шведи точно не були друзями фінів, а навпаки вважалися для фінів колонізаторами, так само, як і росіяни. А Маннергейм фактично сформувався в Російській імперії, отримав військову освіту в Російській імперії, воював в російській армії. Це не завадило йому, знаючи російську армію, перемагати і на чолі Фінляндії, перемагати, незважаючи на те, що, як я вже сказав спочатку, він вчився в Росії і жив в Росії, а за походженням був, був шведом. Всі, хто стає боронити Україну, безумовно, є українцями. Тільки спільне об'єднання всіх політичних сил, всіх військових сил нашого суспільства допоможе нам перемогти. Було б дуже добре, щоб це усвідомив Володимир Зеленський і його офіс. І дуже було б добре, щоб вони, як і все наше суспільство, вчилися не на власних помилках, а на власних перемогах. Була ще одна тема цього тижня. Знову почалося блокування українських доріг поляками, польськими фермерами і перевізниками. Ми багато говорили на цю тему і продовжимо говорити. Віримо в те, що цей абсурд на наших кордонах завершиться. Для того, щоб пригадати причини цього блокування і що саме ми маємо протиставити цьому блокуванню, я запрошую вас подивитися мій останній фільм «Кордонгейт». Він є на моєму YouTube-каналі. Подивіться, поставте лайк і взагалі підписуйтеся на мій YouTube-канал. На цьому каналі ви побачите багато цікавих фільмів і розповідей. Ви побачите реакції на сучасну політичну ситуацію. Якщо підпишетеся, звичайно, я вас до цього закликаю, гарантую, що ви не пожалієте. А для мене особисто це дуже важливо, бо мені важливо з вами спілкуватися і знати ваші думки.